Вечір із Оксаною Квітневою. Чим пізніше, чим ближче до вечора, тим пізніше приходять гості. Але цей уже завершальний, і то такий знак оклику несподіваний намалювався сьогодні в обідній час. Народний артист України Ростислав Держипільський, який повівся на мої відчайдушні крики про те, що не може День міста Івано-Франківська і благодійний ефір, присвячений йому, минути лише з владою, з бізнесом, зі спортом. Місто Івано-Франківськ – це місто культурне і мистецьке, тому без мистецтва ніяк. Ви в нас за все мистецтво зараз відповідаєте. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Ну так не можу сказати, що прям несподівано. Ти мене питалася, коли там, тобто, в суботу чи коли там питалася.
Та, але потім ви зникли з радарів.
Я казав, що я не знаю, ну то чекай, то якось трошки треба святкувати, в Косів, туди-сюди, Великдень. Але справді дуже люблю наше місто, дуже люблю Західний полюс і не міг не прийти.
І ви таки прийшли. Це добре, що ви не змогли цього не зробити. А ви знаєте, що вам мусите заплатити за це.
Ви знаєте, всі речі, будь-що, що пов'язано з Збройними силами України, що пов'язано з нашими воїнами, з нашими героями, які пришвидшують нашу перемогу, це є святі речі для мене. І мені здається, що це гріх, якщо є можливість не допомогти, не долучитися. Так має думати кожен українець, інакше ми не переможемо. А ми обов'язково переможемо.
Художній керівник Франківського драмтеатру долучається до благодійного ефіру до Дня міста, який ми проводимо спільно з телеканалом 402, Радіо Західний полюс, інтернет-портал «Репортер», реквізити банки, на якій мета 190 тисяч гривень і вже більше половини цієї суми зібрано, на сторінках наших у соцмережах, на сайті zdefispolius.info. Там же ж ви можете почути і цю розмову. А збираємо ми кошти, знаєте на що?
На що?
На Mavic 3T для артрозвідки 44-ї бригади. Дорога така штука.
Ну, потрібно.
Направду потрібна. Я знаю, що Франківський драмтеатр закрив уже таку неймовірну кількість зборів, в тому числі завдяки вашій громадській організації «Франківський драмтеатр». Причому ви купуєте неймовірно дорожезні речі, в тому числі і машини постійно ладуєте туди на фронт.
Так.
Тобто це ж, звичайно, не порівняти оці от суми, але якщо це все скучкувати докупи, то, направду, неабияка підтримка. На що ви зараз збираєте? Можливо, є якісь актуальні?
Чесно, от скажу прямо, ото, що зараз я не скажу, не пам'ятаю, на що там збирають, ми постійно збираємо, тому що є і наші працівники, які воюють, і їхні родичі, тому в нас цей конвеєр зборів не припиняється, тобто це постійно. Зараз ми ведемо переговори, до речі, з нашою 102-ю бригадою, власне, більшість, яка сформована з жителів, мешканців нашого міста, в першу чергу, і області. Вони, ну це, я думаю, що це окремо ще буде оголошено. Я думаю, що наш театр доєднається, щоб була постійна, умовно кажучи, підписка, щоб щомісяця працівники, ми будемо донатити На потреби 102-ї бригади, але про це буде ще, от коли ми будемо все точно знати, все розкажемо. А збори у нас є постійно.
Задонатити ви можете за QR-кодом, який ви бачите на своєму екрані. А ми тим часом до зборів, які відбуваються після вистав. А окрім того, що відбуваються онлайнові збори, так, після вистав завжди ви наголошуєте, після прем'єр чи після таких уже репертуарних накатаних вистав, дуже популярних вистав, на які не потрапити, що у коридорі фоє знаходяться скриньки. Чи кидають досі люди в скриньки?
Так, кидають. Справді, це дуже часто залежить від харизматичності чи переконливості спікера, який чи під час вистави, чи після вистави змотивує наших, і так, чи надихне наших глядачів долучитися.
Надихне.
Насправді ми практикуємо останні місяці абсолютно після кожної вистави ми збираємо. Я не маю вже статистики за квітень, я знаю, що до березня включно ми 3 авто від січня до березня включно відправили тільки 3 авто на потреби Збройних сил України і ще багато-багато іншого. За квітень, справді, з Великоднем я не знаю, яка там є зараз статистика, але ну, тобто, коли у нас є дуже конкретні потреби, ми дуже конкретно агітуємо, заставляємо. Коли менше, але це є системна робота. Плюс до того ми, коли ми гастролюємо, наприклад, у Львові, ми так само робимо там збори, і там теж дуже часто, дуже багато це з благодійною агенцією, з агенцією Big Show, власне, теж яка займається благодійністю, вони працюють з різними там і виконавцями, але так, але і з нами, це вже давня співпраця, теж дуже багато, окрім того, відправлено, відправляємо, відправляємо для потреб Збройних сил України, і у Львові ми теж дуже багато збираємо.
З Океаном Ельзи. У вас масштаби фантастичні, але й популярність ваша фантастична. Насправді, ще до того, як з'явилися оці от черги до театрів, зокрема до першої сцени країни, Київського театру Франка, ці черги були у нас у Франківську після карантину. Покійний Олег Вергеліс, світлої пам'яті, театральний критик, коли знімав цю чергу, яка вишикувалася, причому така дуже організована, від пам'ятника Франкові до входу, головного входу в драмтеатр. Я навіть не пам'ятаю, що це була за вистава, але ви створили цей прецедент тут, а потім уже вони почали розповзатися, такі прецеденти, черги і неможливість купити квитки. Тобто
Насправді, ці черги від Франка – це зараз таке звичне явище, фактично майже постійно. У нас Ну, дякувати Богові, що зараз є такий попит на вистави. Так, справді, це тому, що це Київ і це там швидко розпіарили, неможливість потрапити і купити квитки. У нас ці речі, і що перепродають, і так далі. Ми це давним-давно, у нас це почалося з Гуцулкою Ксенією, ще відтоді, коли вона вийшла, це вже ж дуже давно відбулася прем'єра її, коли одразу після того скуповували квитки і потім перепродували, і це були в різний спосіб, і просто потім ми бачили, ми там машини, коли приходили і сказали, от біля будуть перепродувані, і в набагато дорожчі квитки.
Угу.
Тобто ми це все вже пройшли давним-давно. Ну, зараз це докотилося до Києва, і дякувати Богові, тому що справді сьогодні попит на театр є просто колосальний, і, здавалось би, навпаки, коли почалося повномасштабне вторгнення, було дуже багато сумнівів, і в мене в тому числі, чи взагалі театр потрібен в ці такі страшні часи, коли навколо стільки біди, болю, і чи потрібно розвантажування, сміх, чи потрібно знову грузитися, умовно кажучи. Досвід доводить, що це сьогодні театр одне з найбільш затребуваних видів мистецтва. Мистецтво, яке виконує дуже потужну терапевтичну функцію. І люди, напевно, я черговий раз розумію, це ж інстинкт самозбереження. Людина йде туди, де їй стає краще, де вона виліковується. А театр сьогодні є таким місцем, де, прийшовши за 2-3 години, інколи майже 4, інколи за годинку, можна вийти іншим, можна вийти зміненим, можна вийти щасливішим, можна вийти з переосмисленням, перезавантаженням або обнуленим.
За годинку можна <laughs> встигнути.
І для того, щоб знову мати сили і накопичувати сили для боротьби, для нашої перемоги.
А де ви шукаєте цього обнулення, перезавантаження?
Ну, насправді, дякувати Богові, я живу біля річки, і це майже таким ритуалом якимось є ввечері прийти, пройтися, прогулятися над річкою. Я знаю, що це Бистриця Надвірнянська, вона тече з горів, звідки я. І я розумію, і це, і вода взагалі якесь теж для мене має таку магічну річ, магічну силу. От я там, я навіть після дуже сильно важкого дня, пройшовшись, я якось продумував, що було, і намагаюся, щоб з водою пішли всі тягарі, всі труднощі, і аналізую, що було протягом дня, намагаюся скласти плани на майбутнє, думаю про вистави дуже часто, коли я їх придумую, створюю там. Тобто це якийсь такий мій елемент релаксу. Але Це є сьогодні, чесно скажу вам, є це родина, це є сім'я. І, зрештою, це мої колеги, театр, в якому я начебто і працюю, і втомлююсь, але де можна сісти, поговорити і розвантажитися. Дивна річ, я вам чесно теж скажу, що маю зараз перший курс, вони вимагають дуже багато сил і теж емоцій, але от черговий раз розумію, що студенти, якщо вони хороші студенти, а це, дякувати Богу, я вважаю, що в мене дуже хороший курс зараз є, цей перший, ця молода енергія, вона теж якимось чином додає сили, і ти сам начебто стаєш молодішим і якимось більш зарядженим, так як вони. Ну, таке, звичайно, хочеться, бачиш, навіть, чесно скажу, поїздки, а я їжджу, тому що потрібно їхати і бути в хорошому розумінні амбасадором сьогодні України, української культури і доносити в світ, що в нас відбувається насправді, всупереч тій дезінформації, тій пропаганди московицькій, яка сьогодні є дуже масовою, на жаль, і в Західній Європі, та й, що говорити, і в ближчих наших сусідів, і в Словаччині, ми це знаємо прекрасно, і в Угорщині, і так далі є. Ну, окрім того, що це є робочі, в першу чергу, поїздки чи на фестивалі, чи якісь інші форуми, а ми їздимо багато. Але це теж виїзд трошки з ситуації, звідти воно дає якийсь момент, елемент перезавантаження, чесно скажу, і це теж допомагає. Ну, от я повернувся зараз з Великобританії вперше, і це теж багато чого дає переосмислення. Зараз ми є декілька поїздок знову, я вже думаю, чи їхати, чи не їхати, бо є і в Литву там запрошення, і далі ми їдемо на Шекспірівський фестиваль в Румунію, а в кінці травня, на початку червня в Польщу, в Катовіце. Тобто ці виїзди, здавалося б, вони складні, але вони після них ти все-таки повертаєшся якимось сильнішим, зарядженішим, і хоч трошки є якийсь відхід від тої дійсності. Воно, ну, справді для мене воно теж дає перезавантаження і дає знову ж таки силу, щоб далі рухатися, працювати, боротися і так далі.
Франківськ – місто Франкове, театр теж Франковий, носить ім'я Каменяра, і зрештою усе це тут пов'язано великими такими червоними грубими нитками, і тут раптом у всю цю канву вплітається ім'я Шекспіра. У нас на початку червня відбудеться перший в Україні Шекспірівський фестиваль. Це після європейських шекспірівських фестивалів ви везете його сюди, так би мовити, так?
Угу.
Чим це нам загрожує? Як це відбуватиметься? Фестиваль – це дуже масштабно. Чи це буде настільки... Достатньо тихо пройшов фестиваль взаємності, так? От, який чехи організовували, ну так, кулуарно, внутрішньо в театрі. Тобто люди прийшли, але для міста це так особливо не збурило. Чи це буде виходити за межі приміщення Франківського драмтеатру, саме дійство? Чи зараз не на часі, тому концентруватимемось все ж таки в будівлі?
Він пройде попередньо, думаю, що лишилося більше трошки місяця, тому ми вже анонсуємо і будемо вже активніше анонсувати, тому що розуміємо, що сьогодні дуже дальні плани, ну насправді навіть не можна щось дуже далеко планувати. Попередньо дати це 17-22 червня. В нас були в нашій команді, ми думали, сперечалися в хорошому розумінні, чи це все-таки робити більш масштабно і більш галасливо, чи все-таки навіть назву ми продумували, чи назвати фестиваль, чи назвати це форум, щоб чи під час війни. Тому ми, це такий, умовно кажучи, пілотний варіант, це є мережа шекспірівська, і на майбутнє сюди мають приїжджати закордонні вистави. Ми робимо перший рік це пілот, де будуть в першу чергу, це буде Шекспір, фокус українського Шекспіру, кращі постановки шекспірівські українські.
Угу.
І буде там одна-дві все-таки за кордоном. Ми розуміємо, що це є ризики. Мало країн, які випускають сьогодні до нас. Ну, зрозуміло, і це абсолютно немає на що ображатися.
Хоча були рекомендації, що в Західній області, Франківську, Львівську, цілком.
Ми намагаємося про це говорити. Хтось їде, хтось не їде, когось випускають, когось не випускають. Тому це буде в такому плані, але це будуть і панельні дискусії, це буде презентація тих шекспірівських фестивалів, які є на сьогодні за кордоном. Будуть закордонні гості, буде Майкл Добсон, це директор Шекспірівського фестивалю, і ще декілька критиків. Тобто це все-таки прецедент для Франківська в першу чергу і для України.
Перше в Україні.
Так, і знову ж таки, якщо дуже коротко, тобто все-таки це буде сконцентровано у театрі. Плюс ми хочемо робити його не суто театральним в майбутньому, а мультидисциплінарним. І деякі такі перші паростки цього мультидисциплінарності, вони також будуть в нашому фестивалі, вже коли ми оголосимо програму, все розкажемо. Але чому на сьогоднішній день, я десь це казав і в своєму зверненні, мені здається, що сьогодні всі українці у різних галузях, а ми, зокрема, в галузі культури, повинні використовувати будь-які можливості для того, щоб кричати сьогодні на весь світ про те, що робить Росія, що це є агресор, що це орда, що це злочинний режим, що це злочинна держава. І власне, таким майданчиком і може бути, і є Шекспірівські фестивалі, тому що ми плануємо, щоб вся ця інформація і все це було в мережу шекспірівських фестивалів, а вони є майже в кожній країні, яка себе поважає, ну, майже у всіх, я не буду зараз там, щоб я не помилився, де їх немає, якщо немає, там бувають раз у 2 роки, або якісь паузи беруть. Тому це в першу чергу для того, щоб мати ще один комунікаційний майданчик для того, щоб говорити світові про війну, яка сьогодні йде в Україні. А ще я черговий раз, зараз повернувшись з Йорку, де був міжнародний шекспірівський фестиваль в Великобританії, і там був проєкт такий, де були задіяні наші актори, Іван Бліндар і Марія Стопник, і актори з Великобританії.
Угу.
І, чесно скажу, вони були там швидші, були репетиції певний час, там близько 10 днів. І була вистава. От повіриш, Оксана, я сидів на тій виставі, і в мене сльози накочувалися. Я не думав, що це буде. І мурахи дуже часто йшли. І як сьогодні можна поєднати Шекспіра, і яким він може бути сучасним, де вони, знаючи, що з Франка, і чесно вам скажу, що, ну і знову ж таки, день сьогодні нашого міста, де режисер Філіп Пар їхній захотів, щоб там звучали рядки Івана Франка, і це було круто, і це була дуже крута презентація української поезії. Вони були українською і англійською, вони переклали, і це було неймовірно, коли це звучало, і залежно в якому контексті, де і звучала українська пісня, і по-іншому вони робили уривки, там, зокрема, от Іван був, вони робили, там були різні уривки з різних творів Шекспіра, і я дуже коротко, наприклад, наведу, здається, так просто-просто, але там воно це зовсім по-іншому звучало. Ну, от Іван був шматочок з Ромео і Джульєти, де от, ну, ця сцена, де він прощається після, ну, першої шлюбної ночі, після вінчання, яке у них відбулося, якщо ти там пам'ятаєш, і не йди вже, вона каже, я вже мушу йти, вже світанок, вон чуєш там жайворонок і так далі.
Угу.
І вони зробили, що Іван був, ну, в військовій формі, і вони, типу, на вокзалі, Джульєтта була англійська актриса, дуже крута, і він українською, а вона англійською. Це набрало таких сенсів, коли воно, ну, вона його провожає вже на війну, воно так виглядало.
Угу.
Але текст Шекспіра звучав, це, ну, це просто, я згадую, в мене мурахи йдуть по тілу, я це знімав. Тобто, Я так і думав, бо я казав, що майбутнє нашого фестивалю, як і ми це бачимо, ми говорили нашим директорам про те, що спочатку це буде Шекспір, а потім я хочу, щоб це був Шекспір і Франко, Шекспір Шевченко, Шекспір Андрухович, Шекспір Прохасько, чи інші, чи інші, допустимо, наші і франківські письменники, чи це класики, чи це сучасна література, чи драматургія. І таким чином через персону видатну Шекспіра ми можемо притягувати увагу і подавати таким чином для світу нашу круту драматургію, круту літературу. Вони це погодили, я це сказав, а вони вже взяли і зробили. І це працює неймовірно. Це настільки круто працює, де є геніальний Шекспір і геніальні наші письменники, наші драматурги, наші пісні народні. Ну, це дуже круто працює на сьогодні.
Ну, я відчула. Я б теж плакала, мені захотілося, прямо сльози виступили.
І там таких моментів було, чесно, багато.
А британці нас дуже добре відчувають. Це було помітно і по Євробаченню, так, і по всіляких різних.
Так. Так. Тобто це справді таке, ну, це для мене було дивовижно, тому що режисер їхній, ну, Філіп Пар, це директор Йоркського шекспірівського фестивалю.
Угу.
Як він це сказав, ні, я хочу, щоб були Франко знайдуть, я хочу, щоб була пісня. Вони співали багатоголоссям українські пісні. Ну, одним словом, це вартує того. І воно працює. От найголовніше, що те, що я думав, коли я придумав це як таку теоретичну якусь річ, а от вони вже на такому невеликому досвіді вже це реалізували, і я думаю, що це буде. Ну і звичайно, що це для міста нашого, яке в першу чергу, звичайно, воно там славиться там Карпати, Гуцулія, яку я гуцул, яку я неймовірно люблю, але від цього ми станемо тільки багатші, якщо в нас ще буде Шекспірівський фестиваль. І це висока драматургія і, ну, і так далі. Побачимо. Дуже хочеться, зрозуміло, що це перший пілот, але який, де ми дуже продумаємо, щоб в фокусі була війна в першу чергу.
Угу.
Я думаю, що за цим велике майбутнє.
Шекспір і Андрухович – це та зв'язка, в якій в нас воно поєднується уже давно від початку, від першої прем'єри Гамлета в його перекладі, потім були Ромео і Джульєтта, також в його перекладі. І от ми чекаємо завершення цієї трилогії у вашій постановці і в цьогорічному репертуарі це не ви.
А що там?
А там анонсувався Король Лір.
Ну, де? У нас?
Так.
Ні,
Ні? Макбет, Макбет. Точно.
Макбет, правильно.
А, Король Лір був потенційним варіантом, скажімо так.
Ну, ми від нього не відмовилися, тому що я говорив з Юрком Андруховичем, Там говорили, чи він хоче, він каже, ні, я вже не буду перекладати, поки що. Каже, от є переклад Короля Ліра. Тому все може бути. Насправді дуже люблю Короля Ліра, але на все свій час ми спеціально я не педалював цю тему, тому що в нас мала бути постановка Макбета в Майї Клечевській, але трошки перенеслося це на наступний сезон, тому що Роман Луцький наш попав у 2 чи 3 проекти на зйомки, і його ще немає.
Але він зараз дуже плідно знімається.
Та, просто один, другий, третій, це і закордонні, там і в Польщі він знімався, і в Литві, і в Україні. І тому у нас графіки дуже зсунулися, і через наші поїздки, коли ми вже нас запрошують за кордон на фестивалі, тому в нас ті прем'єри, які ми планували в цьому сезоні, ну просто фізично їх нереально зробити, тому що ми відсутні. І тому, але це абсолютно нормально. Дякувати Богові, як я казав, є і попит, і ажіотаж на наші вистави. І тому ці плани трошки пересунулися на наступний сезон, і це чудово.
І це чудово. Гаразд, театр не гуцульський, хоча його часто називають гуцульськими франківцями, так?
Так.
А не гуцульський і не прикарпатський, все ж таки франківський. Тобто, передусім, це театр міста, а вже потім всієї країни, бо він має статус національного. А, зрештою, у Франківському міському театрі до міста є дуже багато прив'язок, але в ньому спостерігається дедалі більше наплив не місцевих людей. Місцеві не можуть взяти квитки. Я так часто чую це від місцевих. Насправді люди бронюють заздалегідь і їдуть. Це прекрасно. Франківськ став туристичним об'єктом ще й через театральний туризм. Але місцеві не можуть потрапити. Як боротися з цим?
Ну, ти так розказуєш, що це так, як мені, знаєш, кілю масла на душу. Ми за це так довго боролися, ми за це дуже довго йшли, це дуже приємно.
Ви так боролись.
Ну, та нічого, трошки місцевим піднапрягатися, бути активнішими. Я жартую. Це дуже гарна річ, це, що на наші вистави неможливо дістати квитків. Я не знаю, що тобі сказати. Просто полювати, знати, що ми у вас є, ми є, ви є тут постійно, і ми є постійно. Ми дуже любимо наших глядачів, цінуємо. Ми розуміємо, що наш успіх теж це і успіх глядача, тому що я неодноразово про це кажу, що театр – це таке мистецтво, і в цьому є його велика сила і великі його плюси, що він не може існувати одне без одного. Глядачі без акторів, те, що відбувається на сцені, і того, що відбувається, що ми робимо, що відбувається в залі. Це є процес взаємопов'язаний, і це взаємообмін енергіями, і, напевно, ми варті наших глядачів, а наші глядачі варті нас. Так що, якщо дуже захотіти, все можна встигнути. Ну, не сьогодні, завтра, не в цьому місяці, то через місяць, через два, через три.
Не в цьому сезоні, то в наступному.
Так, то потрапите до нас обов'язково. Треба дуже захотіти.
І потім уже без варіантів закохатися в цей театр. Будете ходити і ходити, хотіти і хотіти, і ходити і ходити. Народний артист України Ростислав Держипільський, художній керівник Франківського драмтеатру, власне, родом із Косова. Часто б'є себе в груди зі словами «я гуцул», це дуже показово. Ви вчилися у Львові, тобто шкільні роки в Косові, студентські у Львові, і вже потім ви потрапили сюди до Франківська. Достатньо давно я у вас запитувала про те, де у вас ще є місця сили у Франківську, які місця вас надихають. Ви мене тоді шокували, направду, зізнанням, що ви полюбляєте київське кладовище.
Не, колись було на Байкове кладовище.
Так. Ні-ні, кладовище на Київській, так.
А тут київське? А, я думаю, київське. Колись жив в Києві на Байкове ходив. Я взагалі люблю кладовище. <laughs> Пам'ятати про смерть.
Що вас там так надихає? Про вічність, мементом море?
Про вічність, та. Насправді так, був період, чесно скажу, що зараз, не знаю, вже якось воно прийшло. Був період, коли я любив дуже ходити на це кладовище, воно київське називається?
Кладовище на Київській, того його так називають між людьми київське.
А, на київське, та я не знав, бач, бо я ж не Франківська. Так, це був такий період. По-перше, оті перші роки, коли я став директором, я реально розумів, що там навалив на себе стільки відповідальності і стільки всяких обов'язків і планів, які приходилось реалізувати. І це, власне, тоді було з Олексієм Гнатковським, яким він допомагав, яким ми разом робили багато ініціатив і вистав разом створювали. І це був один із варіантів втечі, тому що там точно мене ніхто не міг знайти, вирватися з кабінету, вийти з театру, а далі плюс ми вже ставали відомими, знаменитими, чи піти кудись в кафе, чи на вулиці, це впізнавали. Спочатку це було приємно, далі це просто нема можливості побути самому чи поспілкуватися якось. І якось ми так щось йшли вулицею і зайшли туди, і зрозуміли, що це варіант.
А тут з вами ніхто селфі не робитиме.
Та, тут ніхто не буде, воно тим більше воно, ну, воно не закинуте, але воно не таке не діюче активно. Там вони є і у могили ухожені, є за якими доглядають, є, на жаль, вже ні. І щось в цьому є. І ми зрозуміли, що дуже часто ми йшли туди, і там говорили, там щось планували. Інколи я сам ішов. Це така була втеча, але в центрі міста, ну, але цвинтарі це взагалі якась справді така річ подумати про вічність, і там їх не треба боятися, не боюсь цвинтарів, це справді якось треба боятися живих деколи, а мертвих вже ні. Ну, взагалі, тому був такий період, де ходили з Олексієм на той цвинтар.
Тим паче, що театр сам біля цвинтаря, по суті, на ньому.
Так, і цю річ ми теж колись вичистили, власне, ми вичистили, я маю на увазі, в тому розумінні і сприйнятті глядачів, Чи когось там, що казали, буцімто театр побудований на цвинтарі, що це погано, на кістках.
На кістках.
А от коли ми Гамлета ставили, якраз я кажу, ну він в підвалі в нас, кажу, а що робить театр?
Так.
Театр і займається тим, що він воскрешає, оживлює, дає нове життя тим персонажам, людям, особистостям реальним, придуманим, які жили з десятиліття тому, століття, тисячоліття тому. Це головна задача театру. Я думаю, це ж дуже круто, що ми на такому місці. Тому це навпаки, я думаю, це великий плюс, тому що ми це і робимо, ми даємо життям тому, що, здається, вже померло, загинуло. А ми даємо ще шанс, і ще, і оживлюємо, і ці нові життя по-іншому світяться, і по-іншому їх бачить кожен глядач, який приходить, і робить свої висновки.
Це про свято Воскресіння в тому числі, і про свято перемоги майбутнє.
Так.
Шукаємо перемоги і надії на Воскресіння, в тому числі і там, не лише у храмах, у храмі мистецтва також.
Абсолютно.
І спасибі вам за те, що надихаєте.
Дякую.